Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. В цьому відео я хочу розповісти обрізку черешні. У мене ось черешня дереву вже сьомий рік. Це дерево я власноруч прививав на сіянець дикої черешні, тому це дерево сильно росле. І щоб стримати його ріст, щоб у нас черешні не були на висоті 4 метрів, щоб не лазити за ними на драбині, я це дерево буду держати в межах 3 метрів, щоб можна було зручно доставати плоди. Ця черешня вже плодоносила, вже 3 роки плодоносила, вже починає непогано давати урожай. Я цю черешню формував без ярко вираженого провідника. Вона фактично йде напівчашею такою. І зараз я покажу, як я роблю обрізку в такому випадку, як закладаються плодові бруньки. Ось якщо підійти трохи ближче, бачимо, що вже досить сильна загущеність, треба проріджувати. Середину крони треба проріджувати. Досить значно треба обрізати це дерево. В першу чергу дивимося на верхні гілки. Якщо є можливість вже переводити на зовнішню гілку, то я це буду робити, тому що вже ця висота, фактично оце вже десь 2,30, 2,40. Вже на цій висоті, на 2,40, я вже оцю гілку, яка більш іде полого, я її буду залишати, а те все вже буду прибирати. Тим самим я буду розріджувати, давати більше доступу світла і переводити вже більш на периферію плодоношення, щоб вона більше росла в ширину, чим росла в висоту. Після того, як я зараз верх переведу на бічні гілки, потім я пройду середину, подивлюся, де що загущує, де що треба прибрати. Ось, допустимо, є гілка, на якій ось такі тонкі гілки йдуть всередину крони. Вони тут були затінені і вони тут не потрібні. Ось на цій більш такій скелетній гілці, ось ми бачимо, тут уже йде закладка плодових бруньок, тут буде урожай. А такі гілки, як ідуть всередину, ось Ось бачимо ось такі. Вони не потрібні, їх треба відразу видалити. Так, ось бачите, верх прибрали. І тепер будемо продовжувати працювати з цими гілками. Тепер ми прибираємо загущення, а ті гілки, що нас влаштовують, які ростуть назовні, ми їх прикорочуємо десь на 1/3. Ось бачимо, допустимо, ось іде гілка. Оце минулорічний приріст. І ось ми на ньому залишаємо десь отак 2/3 і на зовнішню бруньку обрізаємо. Гілка розташована досить горизонтально, майже горизонтально. На ній буде в цьому сезоні закладка плодових бруньок на наступний рік. А на позаминулорічній деревині ось ми бачимо, вже є плодові бруньки, які дадуть нам в цьому році урожай черешень. Ну, ось ще на ці гілки подивимось. Ось росте гілка, яка йде всередину крони, але вона відходить горизонтально. Ми її повністю видаляти не будемо, але укоротимо на декілька отак, десь на трохи ширше долоні, десь бруньок 5 залишимо. Тут також буде закладатися урожай. І тут, як ми залишили оцю гілку, з неї буде пагін продовження, а оця гілка ось більш тонка, ми її також десь на 5-6 бруньок, от на зовнішню бруньку обрізаємо. І таким чином проходимо все дерево, не забуваючи прибирати загущення. Зараз я це все зроблю і покажу, який буде фінальний результат. До речі, є такі моменти. Ось росте гілка, росте вниз. І нам її якби треба видалити. Але тут ми бачимо, є ось плодові бруньки. І якщо ми обріжемо не минулорічну деревину, а уже двохрічну, за цією, допустимо, у цьому місці, то отут ми будемо отримувати урожай, а росту цієї гілки не буде. Тобто я так обріжу, і ми отут отримуємо декілька черешень. Ось так я обрізав черешню. Прорідив я середину, прибрав приріст, який ріс вертикально вверх, перевів на бічний ріст.
Можливо, покажеться, що трохи і багато залишив, але я знову ж таки кажу, що це на сильнорослому підвої дерево. І якщо обрізати більше, можемо отримати дуже сильний ріст волчкових пагонів. Тому я залишив, як я вважаю, оптимальну кількість гілок, на яких буде і урожай, такий непоганий для семирічного дерева на такій підщепі. Якщо, звичайно, тут би була або на ВСЛ, або на якійсь більш такій карликовій підщепі, тут би урожай був більший, але це дерево на сіянці, тому воно в плодоношення вступає трохи пізніше. Ось таким чином бачимо ось нагрузка і плодовими бруньками. Є тут плодові бруньки, досить таки і немало. Трохи обледаніння, ну, нічого страшного. Все буде добре. Якщо у вас є питання, пишіть, задавайте в коментарях. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!